Проїзд в луцьких тролейбусах може здорожчати до десяти гривень. Так, луцьке підприємство електротранспорту вже подало відповідні розрахунки в мерію. Кажуть, ніби тариф вже нерентабельний і його, звісно, треба уже піднімати. Ну, принаймні, про це розповіла начальниця фінансового відділу луцького підприємства електротранспорту Олена Алексюк. Водночас міський голова заявляє, що цьогоріч тариф не підніматимуть. Е, чому ж тариф хочуть підняти? Зі слів тієї ж начальниці відділу, тариф за один квиток в тролейбусі в вісім гривень вже буцімто не покриває витрат підприємства. Ну, зокрема, вона каже, що з часу останнього підняття ціни за квиток зросла і, в першу чергу, ціна електрики. І, власне, тариф просять підняти до десяти гривень. Але, попри заяви про нерентабельність і збитки для підприємства, саме луцьке підприємство електротранспорту чомусь не гребує роздавати позики. Так, в цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вони роздали аж дев'ятнадцять мільйонів гривень. Позичали як свої профспілкові організації, так і комунальному підприємству «Луцькспецкомунтранс». Напрошується логічне запитання. Хіба ти дістаєш з кишені останні гроші і роздаєш їх, якщо вже так бідуєш? Власне, коли ж впровадять нову ціну? Поки в мерію подали тільки відповідні розрахунки. Далі їх мають вивчити, все визначити і, власне, сказати, чи все правильно пораховано. А вже після цього от запускатимуть процедуру зміну тарифу. Тобто мають бути громадські обговорення і підготовка відповідних рішень. Максе, то що буде, якщо тролейбус стане по десять гривень?
Пасажири просто почнуть здавати квитки в ломбард.